Привіт, друзі! 7 травня сьогодні. З вами Валерій Клочок. Сьогодні знову поговоримо про можливу війну Росії проти однієї з країн НАТО. Я вже бачив чимало скептичних дописів у себе, що, мовляв, це нереально, але одна справа, звісно, коли ми тут з вами це обговорюємо як один із варіантів розвитку подій в Європі, а інша справа, коли про це говорить розвідка однієї із країн НАТО і вже публічно. Підписуйтесь, коментуйте і, звісно, ставте подобайки, поширюйте відео друзям. Отже, сьогодні стало відомо, що керівник служби військової контррозвідки Польщі Ярослав Строжик давав інтерв'ю одному з польських видань і там сказав, що Путін готовий до міні-операції проти однієї з країн Балтії. Пряма мова його звучить наступним чином. Путін, звичайно, вже готовий до якоїсь міні-операції проти однієї з країн Балтії, наприклад, щоб увійти в знамениту Нарву або висадитися на одному із шведських островів. А тепер згадайте, мої дорогі підписники, я буквально кілька днів тому робив вам відеоогляд про те, що Путін готується захопити Нарву. Він виношує такі плани. Бо ще на початку широкомасштабного вторгнення він сказав, що це исконно русские земли. А Йонатан Всевіов, це генеральний секретар Міністерства закордонних справ Естонії, конкретно сказав, що вони очікують можливого такого наступу з боку Росії на це місто, яке розташоване безпосередньо на кордоні з Росією. Воно невеличке, там проживає трішки більше 50 тисяч мешканців, дуже багато з них росіян, та й загалом проросійських настроїв в країнах Балтії дуже багато. Ситуація дещо схожа із Україною. Ситуація також дещо схожа із Грузією, де сьогодні відбуваються масові акції протесту через те, що чинна там влада, як колись свого часу Янукович у нас, просто спровокували громадян Грузії, які проєвропейськи налаштовані, на такі вуличні акції протесту через ухвалення поки що в другому читанні закону про іноагентів. Така ж сама ситуація може бути і в Молдові. Там також поширюється чим далі, тим гучніше проросійські настрої. Створено цілий виборчий блок Ілана Шора у Москві, який буде просувати свою проросійську кандидатку на виборах у Молдові, які відбудуться восени цього року. І Балтія в цьому сенсі, вона абсолютно лягає в картину майбутніх планів Путіна. Так, це, можливо, відбудеться не завтра, як говорить Строжик, та він, власне, і не окреслює якихось конкретних термінів чи сроків. Це, можливо, відбудеться трішки згодом, бо вже є повідомлення про те, що цього року на Росії планують мобілізувати 500 000 осіб. Їх озброять чимось і потім будуть мати відповідний ресурс для того, щоб здійснювати наземні операції. Звісно, це може бути не пряма атака в лоб, конвенційна війна проти країни Балтії, це може бути гібридна атака.
Зверніть увагу, що Путін сьогодні для себе вже бачить очевидним успішність так званих м'ясних штурмів в Україні. Вони просуваються метр за метром, а Північно-Атлантичний альянс не чинить цьому спротиву. Так, на території України вони могли б такий спротив забезпечити нам, передаючи більше відповідних снарядів і озброєння, яке б дозволяло б ефективніше відбивати російські війська. Бачачи те, що НАТО не дуже швидко реагує на виклики, то Путін і будує такі плани. Хоча Ярослав Строжик говорить про те, що Путіна наразі зупиняє позиція Заходу. Я тут з ним не погоджуся. Навпаки, позиція Заходу зараз провокує Путіна на більш агресивні і послідовні дії з контролю територій навколо Росії. Я вам щойно говорив про Грузію, Молдову і те, що він поглядає в бік Балтії, ну це ж абсолютно всім зрозуміло. Не випадково сьогодні, до прикладу, Олаф Шольц відвідував, я маю на увазі образно сьогодні, днями, вчора і позавчора Литву, де почали розміщувати бригаду Бундесверу в рамках програми НАТО. І Шольц заявив, що він готовий сьогодні мобілізувати близько 35 тисяч військових у разі загострення якоїсь ситуації із Росією. Всі тихо або голосніше, але говорять так чи інакше про можливий конфлікт Росії із Північно-Атлантичним альянсом. Ми це прогнозували в рамках Центру громадської аналітики «Вежа» ще кілька місяців тому, коли ледь-ледь з'являлися перші ознаки таких дій з боку Росії. Пізніше почали з'являтися повідомлення і від високопосадовців. А сьогодні вони абсолютно очевидні. Не випадково Путін дав команду створити на початку цього року у два військові округи – Московський та Ленінградський, і проводить відповідні дії для комплектування двох армій. Не випадково він оголосив тактичні ядерні випробування, навчання, точніше не випробування, а навчання у Південному окрузі. Це вже швидше на тимчасово окупованих територіях України, які зараз контролюються російськими військами. Багато дій вказують на те, що Путін дійсно прагне більшого конфлікту із Заходом для того, щоб, піднімаючи ставки, домагатися власне виконання своїх амбітних планів, які він озвучував сьогодні під час інавгурації. Він сказав, що ми готові розмовляти із Заходом, але це буде не наша ініціатива, тепер ви нас просіть. І ця розмова має бути на паритеті, і Захід має виконувати всі умови Російської Федерації. Чи це йому вдасться? Я поки що сумніваюся особливо, але справа в тому, що перевага Росії полягає в тому, що там один центр ухвалення рішень, а у Європейському Союзі їх декілька. Тут має бути ухвалено консенсусне рішення, наприклад, у рамках країн-членів Європейського Союзу, які входять до Північно-Атлантичного альянсу, в тому числі і з НАТО, щодо можливого протистояння, запобігання російській агресії в тих же самих країнах Балтії.
Додам ще кілька деталей стосовно Польщі і їхнього повідомлення про можливу міні-операцію саме, до прикладу, можливо, в Естонії. Стало відомо сьогодні журналістам видання Reuters, що у Польщі у залі засідань уряду знайшли прослушку. Це те місце, де малися збиратися представники військового блоку. Також нібито випадковість, думаю, що ні. А раніше видання Financial Times буквально вчора-позавчора повідомили про те, що Росія займається підготовкою диверсій у Європі. Цю інформацію вони, звісно, отримали, як завжди, з неназваних джерел, але, як ви бачите, інформація інша про знаходження прослушки фактично підтверджується. Що писали у Financial Times? Пишуть журналісти про те, що уряди європейських країн вже отримали відповідні попередження, що Росія буде проводити дуже великі заходи з диверсій по всій Європі, які будуть заключатися і у вибухах, підпалах, заподіяннях шкоди інфраструктурі, прослушка, розвідка, шпіонаж і таке інше. Фактично, Росія зараз намагатиметься дестабілізувати ситуацію по всьому світу, запалити хоча б ще пару якихось конкретних місць для того, щоб там було гаряче, розпорошити сили. Всі версії про те, що Росія не буде відкривати другий фронт, вони зараз, друзі, просто сипляться. Путін цього просто прагне. Прагне для того, щоб показати, що війна, яку він розпочав проти України, вона є священною. Нагадую, коли було проведено перший етап так званої часткової мобілізації, бо я не виключаю, що й другий буде на Росії після так званої інавгурації, тоді активно почали поширювати тезу на Росії, що це священна отечественна війна. Щось схоже із Другою світовою війною, але в частині лише історії Радянського Союзу. Тоді цю війну називали Велика Отечественна. Ну, донині на Росії так і називають. Це вже зараз побрали цей термін із підручників історії України. І в такий спосіб зараз Путін фактично переконує абсолютно більшість росіян в тому, що він правильно розпочав цю війну, що в такий спосіб вони боронять Росію від такого ж там дуже злісного і Заходу, який хоче захопити Росію і встановити контроль на ній. Деякі вже зрушення в цьому плані Путіну вдалося зробити. Чого лише вартує вчорашня заява Еммануеля Макрона, який говорить про те, що вони з Росією воювати не збираються і змінювати режим на Росії не збираються також. Тут, звісно, Макрон веде свою дуже непривабливу гру, поки що разом з Сі Цзіньпіном, і я думаю, що це серйозні виклики. Я навіть переконаний в цьому для безпеки Європи. Хочу, звісно, помилитися. Дуже сподіваюся, що система стримань та противаг, яка в Європі сьогодні є, така собі гра в хорошого та поганого поліцейського, де хороший поліцейський, до прикладу, Олаф Шольц, Урсула фон дер Ляєн, а поганий Макрон, який дружить із Китаєм. Все-таки оця конфігурація дасть можливість створити надійний безпековий пояс для всієї Європи, куди війдемо і ми, тому що цим всім процесом керують ще і, ну окей, підкеровують британці. Там також все дуже непросто. Але я тут ще на завершення додам останній штрих, що стосується Китаю. Китай не випадково заходить на територію Європи. Я робив вже вам з цього приводу огляд учора.
Виказував свої думки, але поточню ще раз. Китаю дуже важлива співпраця із Європою, і він не хоче втрачати сьогодні свої зв'язки з Росією, але зрозуміло, що все по-китайськи точно не буде. Європа диктує йому свої умови. Йому доведеться піти на якісь поступки Європі для того, щоб нарощувати торгові об'єми із нею і в такий спосіб, як мінімум, не нарощувати далі торгівлю із Росією, а то, можливо, навіть її зменшувати. Хоча, звісно, це буде непросто. Отака сьогодні, друзі, ситуація довкола можливої війни Росії проти НАТО. І це вже не вигадки, це коментарі розвідки країни НАТО. Що ви, власне, з цього приводу думаєте? Коментуйте, підписуйтесь, поширюйте відео друзям, не забудьте поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок, ви не пропустите відео на цьому каналі. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!